Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу сказати одну дуже важливу річ. Ми тут, а наші сім'ї, наші близькі, наші друзі там. Звісно, сучасні технології дозволяють нам підтримувати зв'язок, коли це можливо в умовах війни. Але треба розуміти, ми тут інколи готуємося до розмови чи складаємо текст повідомлення в голові задовго до того, як буде можливість його надіслати. Інколи це під час варти чи під час роботи, і потім, коли ми нарешті зв'язуємося з вами, завжди пам'ятайте, ми такі самі, як і раніше, коли були вдома. Просто могли не спати добу, чи могли бути під обстрілом, чи може поспішати на роботу, чи навпаки щойно повернулись з роботи. Можливо, ми поспішаємо, поки є можливість говорити, чи взагалі поки є сигнал і телефон щось ловить. А потім, після спілкування, ми можемо так само розбирати кожне сказане чи почуте слово. Буває, що ми не встигли сказати все, що хотіли чи планували. Буває, що просто забули. Не чіпляйтесь до наших слів, не шукайте подвійний смисл. Ми все так же вас любимо і хочемо це передати. Ми все так же хочемо вас побачити і почути. Просто робіть знижку на відстань, на ситуацію. Бо і ми, і ви хочемо одного – просто тримати зв'язок, просто чути і бачити рідні обличчя. І разом вірити, що перемога не за горами. Друзі, і зараз вже можна підводити певні підсумки стосовно збору коштів на намети. Отже, ми оплатили і замовили 4 намети для проживання особового складу. Знайшли ми їх знову в магазині «Розетка», дякую їм. Велику палатку для розміщення кухні та їдальні, а також палатку для душа. Сам душ ми замовили в Італії завдяки рідним, бо в Україні на товари такого роду попит перевищує наявність. І все, можна рахувати, що це питання вирішено та закрито. Тільки уявіть, менше ніж за тиждень ви усі зробили це. Зробили те, що важко зробити самому, але посильно, якщо кожен зробить трохи. Ви усі були задіяні і результат перевищив очікування. Від усього мого розрахунку велика подяка. Звісно, коли це все дістанеться до нас, сюди, я зроблю відеозвіт. Бо йде війна і відділення кур'єрських служб не працюють у штатному режимі, через це маємо затримки. Більшу частину нам перевозять автівкою друзі та родичі. Ось так це виглядало в останній раз. На залишку сьогодні ми маємо 532 гривні. Друзі, далі ситуація наступна. У зв'язку з різким похолоданням нам потрібні карімати чи туристичні килимки товщиною не менше 20 мм у кількості 12 штук на наш розрахунок. Ціна одного 1590 гривень, тобто загальна потрібна сума майже 18 тисяч гривень, з урахуванням 532 гривень, які вже є. Терміни. Ви самі бачите погоду вночі. Можливо, хтось виходить вночі на двір чи балкон і потім швиденько вертається в хату і стрибає до теплого ліжка.
У нас тут не так. Тому знову розраховуємо тільки на вашу допомогу. І я хочу нагадати, допомога не означає скидати нам великі суми грошей. Допомога – це і поширення цього відео, щоб усі могли побачити, що війна досі йде. Якщо вам пощастила війна не у вас, це тільки тому, що хтось в цей час зі зброєю в руках не пускає її до вас. І ціна вашого мирного життя достатньо велика, бо по телевізору не розкажуть, скільки життів нам коштує війна, скільки сімей чекають вісток від рідних, що пішли захищати Україну. Це можуть розказати хлопці та дівчата, які зараз боронять Україну, але вони будуть мовчати і робити свою справу. Це можуть розказати їх рідні, але і вони будуть мовчати, просто стиснувши руки і говорячи пошепки молитви. Війна йде, і тільки участь і допомога кожного може прискорити нашу з вами перемогу. Дякую всім, з вами був Minion.